Ситуація критична, настрій бойовий. Взяти реванш після гостьових нуль два у досі нікому невідомого Кукеса донецький «Металург» спонукала не лише вся футбольна громадськість, а й власні керівники. Та чи могли передматчеві накручування зруйнувати жахливі традиції? «Металург» не може похвалитися своїми єврокубковими виступами. Нехай перемог більше, ніж поразок, та подивіться, кого проходили донечани. Чи згадаєте ви їхні звитяги? Серед переможців «Металурга» є і топові клуби, та хіба не відвертий провал поступитися норвезькому Трьомсе і не жахіття програти Вердеру нуль вісім. Менше години до початку матчу, то особливого ажіотажу навколо вирішального протистояння Ліги Європи не відчувається. Можливо, вболівальники просто не вірять у здатність донецького «Металурга» зламати неприємну для себе тенденцію. А може, не згодні з останніми кадровими рішеннями керівництва.
Максимов нормальный тренер, но можно было дать ему шанс сегодня сыграть, а потом уже какие-то делать выводы, правильно?
Мне кажется, его зря уволили все-таки.
Мирчу Луческу надо. <laughs>
Максимова звільнили, П'ятенка призначили отаманом на один матч. А новий головний тренер Сергій Ташуєв вирішив подивитися на бій збоку у віп-ложі.
Вчера приехал, поэтому мне сложно, я еще не знаю никого. Вот, а Володя уже, Владимир Николаевич работал тут несколько дней, тем более знает ребят.
Сергій Ташуєв – досвідчений тренер у баталіях першого російського дивізіону. У прем'єр-лізі він керував лише «Спартаком» із Нальчика і не зміг врятувати відвертого аутсайдера від вильоту. Найбільше досягнення наставника у нижчій лізі – п'яте місце із Краснодаром. Кажуть, що дощ на щастя, та й веселка нібито натякала металургам, все буде гаразд. Пробити албанську стіну не так вже й легко, втім донечанам це вдалося вже в першому таймі. Аби пройти настільки дисципліновану оборону, потрібні непередбачувані рішення. Саме це продемонстрував Лазич, його чудовий пас втілив у гол Дімітров. один нуль і ще година гри попереду. Хіба погана перспектива? Та гостроти в атаках «Металурга» більше не ставало, а суперник продовжував спокійно грати на відбій. Що говорити, якщо головний бомбардир Кукеса, зірка албанського масштабу Лазар Попович у старті не вийшов. А коли з'явився на полі, відпрацював на відмінно у захисті. Ризикуючи головою, він точно дізнався, що таке біль. Хвилини спливали, албанці тягнули час. Їхній гравець Малінді навіть примудрився червону картку отримати, коли влаштувався на ношах. Порушивши правила, вирішив намалювати серйозну травму. «Металург» всіма силами пішов в атаку. Чечер остаточно перекваліфікувався в нападники. І саме після його скидки албанець Брах'я зіграв рукою у карному майданчику. Та турецький арбітр Єлдирим пенальті волів не призначати. Прикро, та не привід перекладати всі біди на суддю.
Первая игра была, это казахстанский рефери там издевался, если могу сказать так. Сегодня нормально, претензий никаких нет.
Останній гольовий момент Металурга після удару Прийми. Та все марно, не навчили ще донечани фортеці штурмувати.
Суть футбола – это голы. Мне кажется, помимо того, что окружили штрафную, не хватило ее захватить. Не хватило, может быть, агрессии в штрафной площади и разнообразных действий в атаке. И врывания, и атакующие действия, взаимодействия в двойках, в тройках, там, вскрывать зоны.
Останні секунди для Кукеса виграв їхній воротар Халілі. Ось тут він безтямно страждає від болю, не в силах поворушити рукою, а вже за кілька хвилин радіє без жодних застережень. Та хіба важливо, як Кукес пройшов Металург? Головне, що він це зробив. Донечани вписали у свою єврокубкову біографію ще одну фантасмагоричну оповідку. Що вони робитимуть далі? Знову боротимуться за місце в Лізі Європи. Тільки не надто зрозуміло, навіщо?